Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Міядзака відзвітував, що Elden Ring напродавався на тридцять мільйонів копій за весь час із початку продажів.
Ісус, Марія та Йосип.
Крім того, повідомив системні вимоги онлайнового Elden Ring Nightreign. Для того, аби запустити гру на мінімалках, вам знадобиться джі ті екс десять шістдесят або ар екс п'ятсот вісімдесят. А от в рекомендованих вже зазначена джі ті екс десять сімдесят або неочікувано ар екс Vega п'ятдесят шість.
Що це таке?
В продовження Elden Ringових новин. From Software продовжують випускати трейлери персонажів Elden Ring Nightreign. Цього разу вони присвятили ціле відео чаклунці.
Добрий день.
Добрий день.
А ви тітка Калина?
Так.
А ми до вас. То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Секретний Project Maverick, який розробляли People Can Fly спільно з Microsoftами, насправді виявився раніше анонсованим ними ж Gears of War E-Day.
Ха-ха! Мій обман вдався.
Розробники оригінального Until Dawn засмутились, що їх не вказали в титрах до екранізації.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Попри анонс The Long Dark два, котрий вийде у Стімі в ранньому доступі десь колись у дві тисячі двадцять шостому році, розробники все ще підтримують першу частину. От нещодавно релізнули величезного апдейту з неймовірною кількістю виправлень, покращень та додаванням нового контенту.
Бо Боже щастя, майстри!
Finishing Move анонсували, що підготували тридцять п'ять треків з DOOM The Dark Ages, аби релізнути їх на Spotify.
Моя музика – це переважно інтуїтивні, несвідомі звуки.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!